Одежа моя, що на той світ. <laughs> Плаття, спідниці, все, кофти, все моє додому. Як на той світ <laughs> будуть тим півчим давати. Вони дарма не будуть співати. Або гроші, або таке вода. Як умру, оцю кохту наложать і спідниця. А от та хустка, що вбирати мені, завити мені. Купляла. Да, сказала, щоб мені білу зав'язали. Рушника якого на труну мені виткала баба по труні, щоб оббили. Вона ж вбита я, але я хочу, щоб ще рушником, моїм трудом, щоб труна була гарна. І баба гарна лежала. Як стала хворіти я, то я наготовила собі і думаю, хай буде. А я ще й досі живу. Щоб на тому світі не гола була. Я не знаю, що там на тому світі, Бог я знає. О, ага, то ще ж туди хустки під голови, то ой, <laughs> то рушники, то все таке. О. Все треба, такий обичай. Я хочу по-своєму, щоб мені було. <laughs> Уберуть, як уберуть, так буде, але ж я їм розказувала, але там хто я буде слухати там. Ой.